Слухай, Ріко, а куди нам пливти?
Так.
Я взагалі не бачу нормального острова.
Я не знаю. Тут всі маленькі острови.
Слухай. Так, дуже маленьке, але я бачу.
Капець. О, ні. Я бачу! Слухай, я бачу якийсь дім. Диви, такий, наче не маленький острів.
Нічого собі.
Давай сюди.
Слухай, ну. Мабуть, там хтось живе. Слухай, ну.
Не знаю, нікого не бачу. Зараз давай перевіримо.
Зараз. Так, слухай, забери свій човен.
Фух. В мене є з- додатковий човен, нехай тут буде стояти.
А я свій заберу, в мене нема додаткового човна. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Так, зараз побачимо. Бери, Кайл, сокиру бери.
Давай, давай.
Зараз будемо.
Так в мене нічого нема, я все зламав вже, коли ми плили.
А в мене є, але залізне то тільки. Диви, так, там є. Нічого собі, оце так дім.
Давай, диви, камери якісь.
Обережно. Так, мабуть, тут.
Давай скоріше, поки вона не бачить.
Щоб. Так, забігай, забігай сюди.
Так.
Швидше, швидше.
Давай, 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 давай. Опа!
Я, я закриваємо.
Закривай.
Слухай, мабуть, це дім якогось е, мисливця, мабуть. Як гадаєш?
Не знаю, слухай, а де тут е, ми...
Ну диви, це медвідь. Ведмідь. Що?
Медвідь тут? Ну, мал...
Ведмідь, ось.
замаленький острів, як для мисливця, слухай, що йому тут робити?
Ну, або це рибак якийсь.
Можливо, я не знаю, якийсь рибак або моряк.
Але. Ну, мене просто здивував цей ведмідь. Ось і все.
Хм.
Так, тихо. Ось тут може хтось бути. Так, зачекай. Так, і.
Давай, я відкриваю. Ага, ти відкрив.
Так.
Нікого нема. Стій.
Нікого нема.
Можливо, він тут спить. Давай, відкривай, ти влітаєш.
Так. Так, є! О, так, ні, це, мабуть, якась кімната. Слухай. Я не знаю, хто тут живе або жив.
Хм.
Але зачекай. Тут є їжа. Слухай, друже, тут так воняє.
Так, я вже голодний.
Тут так воняє, мабуть, тут вже давно нікого не було.
Це точно.
Слухай, треба це викинути.
Капець.
Зараз я все зроблю.
Холодильник пустий.
Так. Холодильник пустий.
Так.
Так, зараз я все це викину.
Що ж робити? Я голодний такий, друже. Так, потрібно шукати.
Слухай, в мене є трохи...
Тут є б, щось, типу, я не знаю, додаткового поверху там.
Ну... Тримай, йди сюди.
Схованої кімнати.
Є трохи їжі, але в мене залишилося зовсім мало.
О, дякую. Фух.
Треба щось робити. Так, ну, слухай, ми знайшли вже якесь е, сховище, слухай, якийсь дім. Я сподіваюся, що...
Це точно. Слухай, мені здається, що тут десь є якась схована кімната.
Що? Типу бункеру?
Так, я перевіряю.
Так, ні, тут нічого нема. Слухай, чому ти так...
Ану, перепровірю у кімнатах.
У!
Друже, а як?
Я так і знав. Слухай, є.
А що?
Ха, давай.
Давай, спускайся туди. Зараз подивимось. Так, е, я беру сокиру.
Хоч би тут була їжа. Дивись, якийсь американський флаг, нічого собі. Слухай, тут, можливо, якийсь серйозний флот.
Зброя якась. Ти чув це?
Ти чуєш?
Це знову цей спрунк. Він нас переслідує, друже. Я не знаю, що нам робити.
Капець.
О, диви, я бачу гранати.
Капець тут зброї.
Нічого собі.
Дивись.
Так, треба взяти.
Скільки гранат.
Так, а що тут ще є?
І тут.
Консерві всякі є.
О, їжа, капець є.
Бери скоріше.
Я такий голодний.
Так, ще якісь грана... гранати є.
Фух.
Так, слухай, тут є е, броня. Я вважаю, що нам потрібно її надіти. Так, сюди. Слухай, непогано виглядає.
Хм.
Так, мені подобається.
Цікаво.
О! Диви, друже, тут є зброя. Тут є і тут є, нічого собі.
Так. Ого! Капець!
Снайперська гвинтівка! Ер Пе Ге!
Нічого собі.
Кулемет! Нічого собі, оце так арсенал. Слухай, друже, а хто тут жив до нас?
А це що?
Я...
План С, це... Це що, цианіт?
Що? План С? Слухай, друже, я не знаю, що це, але я сподіваюся, що це, можливо, якась е...
Капець. Ха.
пігулка, яка зможе нас е... дуже сильно бустанути, ми станемо дуже сильними, як гадаєш?
Не знаю, подивимось, друже.
Слухай, добре, зараз я взяв дещо дуже цікаве.
Капець.
Заціни. Зараз я буду стріляти. Хе, диви, це ер пе ге.
Капець, обережно, тільки не тут.
Гу, я так і хочу стріляти в когось. Слухай, якщо цей спрунк знову прийде, то ми його вб'ємо.
Так.
Так, беремо ось так. В мене є такий кулемет, нічого собі. Це дуже сильна зброя. Це, мабуть, не мисливець якийсь жив тут. Мені здається, що тут жив...
Та, можливо, військовий американський якийсь, я не знаю.
Мабуть, так. Це ж тут... Е...
Ну що, ти готовий? Пішли давати бій тому спрунку, якщо він тут.
Слухай, а якщо він тут, так.
Слухай, тут якісь е, незрозумілі спрунки, он он.
Що це? Я бачу того самого! Ось, синього. Так, зараз.
Капець!
Йди сюди, друже, треба зламати.
Якісь сірі спрунки.
Ось так. Зараз я їх буду стріляти. Куди ти йдеш? Вали звідси, ось так. Нам потрібно збудувати оборону, друже. О, ні.
Потрібно. Давай неси оборону, я буду відстрілюватися поки.
Нам... Так, зараз, зараз я її візьму. Так, спускаємось донизу. Так, треба... А ти взагалі її бачив? Так, я бачу шипи, колючий дріт. Все, я все взяв, так. І ось такі шипи потрібно. А, і ще...
Капець, я відстрілююсь. Давай, ти будеш будувати, а я буду тебе захищати.
Так, ще капкани є якісь. Слухай, треба будувати в дві руки, е, чотири. Тому що ми не встигнемо все зробити. Так, зачекай, друже, тримай. Так, це потрібно Ось сюди.
Так, в мене нема навіть місця для того, щоб...
Ну, слухай, тобі щось потрібно викинути та робити.
Ну, добре. Давай ти зробиш, друже, я буду тебе захищати.
Так, добре, добре, добре. Зараз буду робити. Так, так, так. Є сюди. Дуже швидко це все робимо, друзі. Бо інакше ці спрунки нам, нас вб'ють просто, з'їдять. Захищай мене, друже! Вони знову нападають на мене.
Давай, давай.
Так, ось сюди.
Капець, їх багато. О, ні-ні-ні-ні-ні.
Так, ще одна оборона.
Давайте за мною.
Так, друже, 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 давай, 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 давай.
О, ні-ні-ні, тут великий той.
Я не знаю, мене переслідують.
Капець.
Я ставлю нам оборону, бо інакше...
Ай-яй-яй-яй-яй.
Слухай, о, ні! Це він б'є мене! Отримай, потворисько! Вали звідси!
Так, я перезаряджаю.
Є! Що вам потрібно, дурні спрунки?
Капець.
Чому вони, вони, вони такі погані?
Фух.
Чому?
Я не знаю, друже.
Я в шоці. Так, зараз ось сюди.
Слухай, я думаю, два ряди шипів вистачить.
Ну, це ще потрібно поставити колючий дріт, але мені потрібна твоя допомога. Тому що мені буде дуже важко. Йди сюди.
Друже, в мене нема навіть... Ну ладно, давай.
Так, викинь щось та зробимо добру оборону. Тримай. Ось сюди. Так, я буду зараз відстрілюватись.
Капець, знову вони.
Давай, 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 друже. Зараз, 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 зараз. В мене перезарядка. Зараз я їх вб'ю. Отримайте!
Ай!
Ви кого?
Вони вже б'ють мене.
Так, я допоможу тобі, друже, зараз. Є! Отримайте! Ой-ой-ой. В мене перезарядка! Друже, обережніше! Ти в мене влучив. Так, сюди.
Я не спеціально.
Так, та будемо будувати.
Так, я ставлю ось тут оборону.
Це зламати.
Давай швидше, друже.
Так, швидше, швидше, швидше. Це зайве. Так, сюди, ось так.
Капець, вони вже й йдуть.
Так, я бачу.
Тримайте, козли!
Да я тут дуже багато всього поставив.
Як їх багато.
Так, вбий його. Ах ти. Йди сюди. Так, це зламати.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Що там відбувається в тебе, друже? Та...
Та вліз трохи в цей шип.
Так, я трохи також.
Слухай, ну він працює.
Слухай, ця оборона дуже файно працює.
Фух.
Диви, як ми побудували. Оце я розумію. Треба якось залізти на гору, на цей дах. Як вважаєш?
Як?
Не знаю.
Вже позаду, обережно.
О, та ти в мене вб'єш зараз, друже. Диви, куди стріляєш. Так, о, друзі, нарешті, нарешті я дещо протестую.
Ти попав під вогонь.
Так, протестим. Ось так. Є. О, оце я так розумію. Диви, який кратер я зробив тут. Але я трохи зламав нашу оборону. Так, зараз ось сюди.
Зараз я як буду стріляти.
Ти там обережніше оборону він проламав.
Диви! Слухай! В мене ось ця зброя дуже круто подобається. Є! Ви бачите це, друзі? О, ні, їх дуже багато, друже! Так, треба брати кулемет. Їх дуже-дуже багато.
Капець.
О, ні!
Та я розумію, що їх дуже багато, друже.
Зараз я перезаряжу свою зброю та буду стріляти. Як їх так багато тут з'явилося? Отримайте. Так, потвори.
Капець.
Слухай,
Друже, їх тут тисячі.
мені здається, що це той синій спрунк, його, мабуть, зовуть, його ім'я, мабуть, Скай. Це він покликав.
Та я не знаю, як його звуть.
Це він покликав цих спрунків, і вони тепер переслідують нас. Так, о.
Капець, друже, давай скоріше забігай.
Я забігаю. Так, мені потрібно трохи перекусити.
Фух, ой, це просто жесть. Слухай, давай ось тут, тут вікна повибиваємо, щоб легше було оборонятися.
Так, але ти, ти взагалі-то розумієш, що вони можуть залізти через ці вікна.
Та не залізуть, в нас оборона тут. Шипи.
Але я і сам можу впасти на ці шипи.
Ну ти обережним будь.
Так, дивіться, друже, друзі.
Нам же потрібно якось стріляти в них.
О! Оце так! Слухай, ти бачив, як я зруйнував це дерево? Диви сюди.
Та й не бачив, зачекай.
Зараз я тобі покажу, що ця зброя може зробити.
Фу, зараз поїм.
Так, їж, друже, їж. Зараз так, але... О, знову йдуть. Куди ти лізеш? А ну йди звідси.
А ну давайте.
Так, отримайте.
Капець.
Їх дуже багато. Що? Ти теж стріляєш? Слухай, друже, ти зламав нам оборону.
Так.
Будь обережніше.
Давай буду відстрілюватись тоді.
Так, вони зараз пройдуть.
Та не пройдуть, все добре буде.
Через... Так, оце... Як їх багато. Їх, мабуть, сотні або тисячі.
Їх тисячі, друже, я вже за більше, чим сотню вбив.
Я також.
Капець.
Я, мабуть, вбив десь около тисячі.
Блискавки, це же що відбувається?
Так, зараз, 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 зараз. У мене перезарядка, зараз я як стріляти буду їм. Слухай, непогано нас виходить.
Що ти стоїш тут?
Але потрібно закласти цю пробоїну, яку ми зробили.
Так.
Так, зараз потрібно... Я в...
Давай закладай, я тебе буду страхувати.
Я вбився! Я вбився! Блін! Що ж таке? Так, е, потрібно ось так вилізти та залежи... закласти все це, що я зробив. Так, сюди. Точніше, все, що зробив Ріко, тому що він зруйнував нам оборону трохи.
Ой, наче ти не ламав оборону.
Так, ну, колись, мабуть, ламав. Але зараз...
Тихо, обережно, позаду тебе.
Так, друже, мене вб'ють! Зараз мене вб'ють, відвалить! Так, ах, потворисько таке.
Давай, в тебе є аптечка.
Куди ти лізеш?
Капець, нічого не бачу.
Я також!
Ай!
Їх так багато, друже, я стріляю.
Що відбувається?
Я взагалі не розумію.
Капець, перезаряджаюсь.
Слухай, коли в нас вже буде спокій?
Просто жесть.
Ці потвори так і переслідують нас.
Я не знаю, друже.
Так, зараз.
Як їх багато, капець, подивись.
Їх дуже багато. Вони йдуть і йдуть.
Фух, друже.
О, я ж взагалі-то вже втомився.
Я вже втомився.
Я також. Так, я там все заклав, біжу до тебе. Зараз заходимо, закриваємо. Є, я закрив все. Так, слухай, ой.
Ти чуєш?
Цей кулемет ламає.
Це той великий.
Так, ось сюди.
Синій, он він, я його бачу.
Де ти його бачиш?
Стріляй в нього, он.
Я зараз е, візьму ер пе ге. Так, о.
Я також візьму.
О, я, мабуть, чуть не зруйнував нам дім. Я вважав, що воно не заряджене було.
Де він? Іди сюди.
Так, і зараз, зараз я його вб'ю.
Так.
Він ламає нашу оборону.
Слухай, йому капець.
Зараз, йди сюди, потвора.
Ти диви, козел. Іди сюди.
Так. Зараз я його...
Капець, він проламав.
Та ось туди.
Де ти?
Є, я... О, ні! Я зло...
О, ні-ні-ні.
зруйнував тут комнату одну. Кімнату одну.
Та я бачу, що ти кімнату зруйнував. Давай скоріше.
Ха! Слухай, мені подобається.
Ай-яй-яй.
Треба тікати звідси.
Фух. Давай, закладай, я їх відволіку.
Є, зараз я їх вб'ю. Ось так. Куди ти лізеш?
Капець, їх, їх багато.
Слухай, друже, а, а мені нічим закладати.
Ай-яй-яй.
Ти... О, вони вже в дім пробралися. В будиночок наш.
Так, давай, давай.
Так, перезарядка. Зараз ми зададим їм жару.
Капець, бліку, що відбувається?
Задамо. Слухай, треба тікати з цього острова. Тому що вони нас вб'ють.
Та я розумію, що треба, а як, диви, як їх багато.
Слухай, треба...
Ай!
Ой, в мене закінчились набої.
Ти бачив, хто це пуляється?
Зараз... Так, мені потрібно...
Лазерами якимось.
Лазерами? Слухай, не знаю, друже, я...
Так.
Я зараз поліз у бункер, мені потрібно взяти набої. Так, ось сюди, де є. Ось.
Фух, мені також не заважають набої.
Так, слухай, я можу взяти і тобі. Все, заряджаємо та ліземо нагору.
Так.
Зараз, друже, я трохи поїм, тому що я зголоднів. Так, є.
Давай.
І, слухай, в мене... А в мене є консерви.
Ай, тут міни якісь, слухай.
Друже, їх тут дуже багато.
Капець.
Це, мабуть, ці е, спрунки все це зробили.
Капець.
Замінували. Замінірували, мабуть. Так, о.
Це просто жесть, друже.
Є, оце так вибух! Ти бачив, який я кратер зробив? Я зараз тут усе зруйную.
Та бачив.
Я їх зараз усіх вб'ю.
Капець, вони мінують тут все.
О, ви бачили, друзі, скількох я вбив один, одним пострілом.
Капець.
А, в мене закінчилися набої.
Друже, я не знаю, як пробігти. Ти бачиш, вони камікадзе.
Це, мабуть, тако... Так, зараз.
Що відбувається?
Я не знаю, друже, я не знаю, я заряджаю та буду їх зараз вбивати.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Де я? Заряджаю.
Друже, потрібна допомога.
О, зараз ось тут треба зробити кратер. Стріляю, є.
Знову великий, он, я його бачу.
Друже, вони лізуть у будинок. Треба зробити велику яму, щоб вони не змогли вибратись з неї.
Тримайте.
О, ні, з цього боку також.
Капець.
О!